Митці вивели новий підвид людей – гопники звичайні. Вони живуть по поняттях, вдягаються в спортивні костюми, лузгають насіння та чіпаються до всіх перехожих. Навіть до цієї клітки не варто підходити ближче, ніж на два метри.
Оп, сюда микрофончик, малая. <laughs> Что думала, давай, что віддайте? Руба сюда. Don't call my name, don't call my name, Алехандро.
Голосові зв'язки співак тренує недовго, йому легше працювати руками. Один вправний жест і кепка наступної жертви стає трофеєм.
Что деловой? Сейчас, блин. Я тебя базарю, Никитос. Ты сюда иди.
Гопники на нього руку піднімають, а він їх увічнює в картинах. Художник Іван Семесюк першим в Україні почав писати такі типажі, чим і заслужив звання засновника жлоб-арту.
Основний тип українця – це жлоб і гопнік. Боротися неможливо. Е, терапія така, треба фіксувати. І признатися собі в тому, що ти жлоб. І от коли ти кажеш собі сам: стоп, хлопче, я жлоб, більше ти вже не жлоб після цього.
Я народный депутат Украины. Я пытаюсь вывести нашу страну в хороший и нужный баланс.
А так митці представляють вищу касту жлобів. Навіть на виставці, розуміючи, що чиновник уявний, люди за інерцією дають хабаря.
Ну, нам чиновники потрібні. Він повезе мене в Францію. Повезете? Розумієте, ні?
Розуміють не всі.
Їм не соромно і не страшно демонструвати такі машини держслужбовцям, жити так, показувати в деклараціях копійочки і, і жити багатше американських мільярдерів. Тобто все це одним словом можна назвати жлобство.
А от трійка митців-анархістів про жлобство не говорить, а показує у мультфільмі «Умикни Україну». Головні агенти впливу – Повійка та Гопуня. Він нігіліст, вона – активна дівчина, яка пройшла Європу та повернулася на батьківщину, щоби її змінювати. На такі образи художники надихнули офіційні символи держави – Спритко та Гарнюня.
Повійка дівчина нівроку. Придумала собі мороку. Страна, мовляв, конає від сміття, і щоб покращити стране життя, вдалась, бува, прибрати окружную.
Це чи не єдина фраза, яку можна давати в ефір. У більшості діалогів літературні слова – зв'язки між нецензурними, тож мультфільми викладуть лише в інтернет.
Стьоб, але направду треба звертати увагу, увагу на те, що це є негативна риса нашого суспільства. І іноземці, які приїжджають, вони бачать бруд, вони бачать повії, вони бачать нереальні речі, які потім приходять і кажуть: о, у вас дика страна.
Уже готові три серії мультфільму. У перспективі ще кілька десятків. Автор діалогів Антін Мухарський розповідає, сарказм приховує глибокий зміст.
Там є мораль. Українці, сміття відбирає у тебе країну. Будь відповідальним. Тобто ми завдяки такому, знаєте, клічковському аперкоту намагаємося привернути увагу до тих проблем, які є.
Леся Головата, Олена Сорокіна, П'ятий канал.